Зараз ти граєш, розкажи, в якому клубі.
Це для цієї команди дуже велике досягнення, тому що це вперше приїхав кубок в столицю.
Давай згадаємо твій час в «Атлетіко».
Ну, я спочатку не могла повірити. Я лише повірила тоді, коли я саме туди приїхала і коли мені видали екіпіровку на тренування.
Угу. І ти підписала контракт з ним.
Я туди поїхала, не знаючи мови.
Угу.
Ну, я не знала ні англійської, ні іспанської.
Як твоє взагалі ментальне здоров'я по поверненню в Україну?
Я приїхала в Україну, я зразу собі придбала кота.
Друзі, всім привіт! Привіт, Оля!
Привіт.
У нас сьогодні в гостях одна з лідерок жіночої національної збірної України з футболу Ольга Овдійчук. Вітаємо тебе, Оля! Дуже раді тебе бачити.
Дякую, вітаю.
Зараз ти граєш, розкажи, в якому клубі?
На даний момент я зараз граю в Туреччині за футбольний клуб «Фомгет» з столиці Анкара. Потрапила я в цей клуб на початку повномасштабної війни і вже встигли за цих 3 роки здобути чемпіонство Туреччини.
Угу.
Це для цієї команди дуже велике досягнення, тому що це вперше приїхав кубок в столицю.
Угу. Взагалі, як тобі живеться в Туреччині?
На спочатку насправді було трішки незвично, тому що це потрібно звикнути до їхніх традицій, так, як вони себе ведуть в побуті, як вони на все реагують.
Інша культура, так?
Але з часом люди привикають до всього, тому зараз дуже легко, дуже комфортно і дуже приємно.
До всього, так? Давай згадаємо твій час в «Атлетіко». Як це було, як ти потрапила в цей клуб?
Позвонила до мене мій агент, і вона сказала, що потрібно приїхати на перегляд в «Атлетико».
Угу.
У мене десь хвилин дві, я мовчала, я потім перепитала, мені здається, що куди?
Угу.
Ну, вона сказала, в «Атлетико». Ну, я спочатку не могла повірити. Я лише повірила тоді, коли я саме туди приїхала і коли мені видали екіпіровку на тренування.
Угу.
Ну, я пройшла перегляд тиждень, я не тренувалася з командою 1, я тренувалася з командою Б.
Угу. Угу.
І лише потім, після цього перегляду, головний тренер прийняв рішення, що ми підписуємо контракт.
А де ти тоді грала саме, в якому клубі?
В «Житлобуд».
В «Житлобуд».
Так.
І ти шукала клуб, чи це так вийшло от з...
Ні, я не шукала клуб, це вийшло, напевно, так спонтанно, що ця пропозиція прийшла, так якби вони хочуть мене переглянути, і якщо все добре, то запросити в команду. Але в мене на той період був діючий контракт з «Житлобутом».
Угу.
Домовилися з Житлобудом один, що вони мене відпускають, тому що це дуже хороша пропозиція, це дуже крутий, відомий клуб.
Угу. І як той сезон пройшов взагалі для тебе в тому клубі?
<clears throat> Ну, сезон, якщо чесно, був складним, тому що там адаптація дуже складно проходила. Я туди поїхала, не знаючи мови. Ну, я не знала ні англійської, ні іспанської. Я почала вчити іспанську. За 2 місяці в мене був якийсь певний рівень. Я спочатку і грала, мала ігрову практику, і тренувалася, мені все дуже подобалось. Потім з часом там і ковід пішов, і зміна тренерів, і адаптуватись до кінця складно було.
Угу.
І вже в кінці сезону, коли ковід дуже сильно розвивався, я вже не бачила сенсу.
Угу. І скажи далі, ти приймаєш рішення, що ти повертаєшся в житлобуд, чи які подальші дії, так?
Так. У мене були пропозиції лишитися в Іспанії, кілька пропозицій було лишитися, але я з агентом поговорила, я сказала, що це дуже складно.
Угу.
Це дуже складно грати в чемпіонаті, не в плані футболу. Мені було складно адаптуватися саме з мовою, тому що іспанці, вони англійську не сприймають. Ти повинен там за 2 місяці вивчити іспанську мову і щебетати як на рідній українській.
Так, так. Як твоє взагалі ментальне здоров'я по поверненню в Україну?
Я скажу вам так чесно, що я приїхала в Україну, я зразу собі придбала кота. <laughs> І він зняв всі мої стреси.
<laughs> Стрес? <laughs> Як ти себе почуваєш в умовах війни, коли ти виходиш за національну збірну України? Що для тебе це значить? То поділись.
Перш за все, коли я виходжу з прапором на спині, тримаючи руку на серці і співаючи гімн, це, по-перше, гордість за нашу країну, за тих людей, які боронять нашу країну. І це, напевно, показання того, що ми завжди з ними, що ми маємо можливість грати, ми маємо можливість показувати всьому світу, що Україна сильна, Україна б'ється, так, вона незалежна.
Б'ється, незалежна досі.
І
І на останок, що б ти побажала маленьким дівчаткам, наприклад, або хто нас дивиться зараз, і, можливо, саме ти зараз мрієш грати в національній збірній України жіночій. Що б ти побажала цим дівчаткам в майбутньому, як досягти такого рівня, як їм, наприклад, грати в «Атлетіко Мадрид», як їм грати в збірній України?
саме головне ставити цілі і йти до них. Якщо Десь якась сходинка ламається, потрібно вставати і продовжувати далі йти до тих пір, поки цієї точки, самої вищої, яку ви там ставите перед собою, буде не досягнута. Терпіння – це, мені здається, саме головне, тому що багато є різних ситуацій, інколи тренер, інколи гравці, інколи травми, інколи бувають ще інші причини. Тому йти до своїх цілей, не зупинятися, терпіти і наполегливо працювати.
Клас, дякуємо тобі. І дивись, у мене тут дещо є. У мене є така фотографія. Хочу попросити в тебе автограф. Мабуть, ти знаєш про цю фотографію. <laughs> Це ти виграла якісь змагання, я думаю, так?
Так, і мені здається, ну це, напевно, років 14 мені було.
Ну і скажи, оця маленька дівчинка могла подумати, що вона буде гравцем національної збірної? І що
На той період я навіть не знала, що і національна збірна є по <laughs> жіночому футболі.
ти просто займалася тим, що ти любиш, так?
Так, так. Це просто була любов до тієї справи, що з дитинства.
Клас. Тобто ще один лайфхак – починайте з любові до чогось. Дякую, Оля, дякую тобі за цю розмову.
Дякую за інтерв'ю.
Дійсно було дуже приємно і думаю, що ти надихнеш багато майбутніх чемпіонок.
Я сподіваюся. Дякую, що запросила.
Дякую.